Кожного року у нас дуже багато закаток, помідорів, перців, а я вам пропоную закатати кавун з яблуком. Це дуже смачний десерт для діток на зиму. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я знову пішла на город і знайшла ось такий великий гарний кавун. Але я замітила, що кавуни, які раніше поспіли, вони починають пропадати. Декілька кавунів ми відіклали в кухню, сховали їх, щоб вони не були на сонці. А декілька я закатаю, щоб потім зимою була у нас смакота. Такий гарний кавун, він вже видно, що він переспівший, тому якраз буде дуже смачний у закатках. Кавун ми будемо нарізати на скибки. Шкірочку краще обрізати, тому що вона досить тверда і вона буде довше закатуватися, а нам цього не потрібно. Кавун можна зразу закладати у баночку, досить плотненько, щоб улізло багато. Також нам знадобляться ось такі гарні осінні солодкі яблучка. Нарізаємо їх на скибки, вирізаючи оце все непотрібне. Частинок. Тепер накладаємо слой яблучок. І знов кавун. І ще додамо зверху трішки яблук. Тепер потихеньку заливаємо кип'яточком. Спочатку по пів чашечки, щоб банка не тріснула. Банки вже трошки вичахли, тепер ми з них зливаємо водичку. І тепер цей сироп я буду знову закип'ячувати. Я залила кип'ятком кавуни два рази. І на третій раз тепер буду заливати їх сиропом. Тож мені знадобиться чайна ложка без горки, солі. Це в мене рецепт кавунчиків для десерту, тобто вони будуть кисло-солодкі, але без приправ, які більше підходять до солоних страв. Тож я буду використовувати замість уксусу лимонну кислоту, чайну ложку. Маленьким діткам не рекомендують вживати багато уксусу, тож для дітей краще закатувати з лимонною кислотою. І також я використовую сто двадцять грам цукру. Я ніяких приправ не буду додавати в кавун, крім яблучка. Яблучко дасть йому аромат. Але яблучко дуже гарно смакує із ванільним цукром, тому я додаю десь пів чайної ложки на трьохлітрову банку. І тепер будемо закип'ячувати вже сироп. Заливаємо кип'яточком і закатуємо. Половину баночок я закатала без кориці, а решту я вирішила закатати з такою дрібкою кориці, бо кориця також дуже гарно підходить до яблук. Баночки постояли цілу ніч, закутані, і тепер я їх просто винесу в погріб.